Доброго дня всім знайома. Ось така біда у банок ес пе че сівалки, вони починають гнити. Ну, гниє зазвичай оця сторона. Зараз я покажу. Ну, я вже відміряв, відрізав, в даному випадку двадцять вісім сантиметрів, можна більше. І так, що ми бачимо? Бачимо, що гниє ось оця штука і низ. Річ у тім, що боковини зроблені трошки з кращого металу, товщого, і вони не гниють. І тому, що я роблю? Ну, як я і казав, відрізав банку, потім відрізаю ось тут болгаркою прямо. Ну і тут можна ось так. Те, що залишиться, теж попробую зрізати. А, до речі, і тоді торець вирізаю ось отак. Ну, тут усі соплі позрізаються. І потім продовжимо далі. Ще один важливий момент. Оці всі залишки після обрізання, що в нас залишилися від попередньої коробки нашої, їх треба всі повидаляти. Під ними ржавчина, воно вже гниє все. Вона приварена була точечною сваркою. Ну, треба якось підгинати його і повидаляти все, зачистити до живого металу. Це важливо. Ось так, що вийшло, як зміг пообрізав, трохи підчистив, ну ще трохи щоткою почиститься, торці всі поторцював, щоб вони були готові до зварювання. Варити буду двойкою електродами. Значить, тепер що потрібно? Тепер підібрати круг по діаметру, вирізати отвір для семяпровода. Ну і продовжуємо. Сама більша проблема знайти зараз підходящу жерстянку десь до двох міліметрів. Так, продовжуємо реконструкцію. Ось знайшов метал товщиною два з половиною, можна було двойку, ну що було. Вирізав такий круг, вирізав назад язичок такий. Ну, це вже ось у мене готове. Сюди буде приварюватися бак. До речі, якщо видно, вигнув, вигинав. Ось отак молотком на трубі. Ну так, набагато зручніше. Ну ось буде ось таким чином обварюватися. До речі, цей болт, тут буде лючок для того, щоб висипати залишки насіння. Ну, лючок я покажу пізніше, кому цікаво, дивіться до кінця. Ну, ось так, ідемо далі, буду обварювати і покажу вже все в зібраному виді. Так, попідганяв, прихватив, тепер залишилося поварити, зачистити і покрасити, звичайно, якщо буде краска. Ну що, далі виходитиме, буду показувати.
Так, ще один нежданчик. Тут довелося зрізати пластину. Вона була дуже в поганому стані, ржава, починав варити, а воно кипить, горить і нічого не робиться. Тому довелося вирізав. Тяжкувато було, але все буде окей, я думаю. Підваримо, зачистимо, і все буде добре. Як то кажуть, глаза бояться, руки роблять. Так, закінчив реставрацію другого бачка. Ось як ми бачимо, ця вставочка тут була. Ну нічого, підігнав, заварив, зачистив. Так, хочу зупинитися ще ось на цих лючках. Це обов'язково для зручності. Ось покажу на цьому готовому. Звичайно, зрозуміло, що це буде стояти ось так. Ну, підганяється індивідуально. Тут барашка. І дуже швидко воно знімається, насіння все висипається, не потрібно знімати кришки. Ну, ось таким чином відбулася реставрація двох бачків. Так, метою реставрації бачків це було зробити повноцінну сівалку до міні-трактора, тобто на три банки. Ну, я сію на дев'яносто, мені достатньо тут трьох банок. Сію на дев'яносто кукурузу, сонях. Ну, а бахчові якраз на дві крайні банки на метр вісімдесят получається. Ну, також вже залишилося зібрати, покрасити, вірніше, зібрати, кое-що там поміняти. Потім іще я хочу переробити ось добрива на руминки під отакий висівний апарат С З. Чому, я розкажу в наступній серії. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі. Далі буде ще цікавіше.